Рух, ігри, спорт, креативність, психологічні навички з дітьми через фізичну діяльність. Такий тренінг днями відбувся у Хмельницькому з ініціативи громадської організації «Центр реабілітації та відновлення» за підтримки швейцарської організації «Terre des hommes». Про переваги такого підходу до роботи з дітьми говоримо сьогодні в ефірі програми «Віч-на-віч». Гості нашої студії – голова правління громадської організації «Центр реабілітації та відновлення» Олена Дорога та Василина Корсун, тренерка та членкиня цієї громадської організації. Я вас вітаю у нашій студії.
Доброго дня.
Вітаємо, доброго дня. Да.
І розмову пропоную розпочати саме з тренінгу. Він вперше відбувся у Хмельницькому. І розкажіть, будь ласка, що стало поштовхом для цього і на кого він був орієнтований?
Угу. А, так, звісно, цей тренінг був перший раз у Хмельницькому. Поштовхом стало те, що а, під час війни, коли розпочалася війна в Україні повномасштабна, діти, особливо діти, вони потребують психологічної підтримки. А, а так як ми самі є переселенці, ми вважаємо, що ця, ну, ми вважаємо, що потрібна така допомога. Ми займалися групами самодопомоги вже влітку, і так склалося, що у нас сформувалася група самодопомоги для підлітків.
Угу.
І це було поштовхом, щоб ми взяли участь в цьому тренінгу, який завдяки впроваджувався благодійному фонду «Terre des hommes». Вони оголосили грант, наша громадська організація прийняла участь в гранті, ми перемогли. Ось, і Terre des hommes він підписав меморандум з департаментом освіти обласним, і ми разом втрьох, а ще в нас є ще один партнер, громадська організація, впроваджуємо проєкт в Хмельницькій області. Проєкт називається «Смайл. Підтримка дітей, молоді та їхніх сімей під час кризової ситуації в Україні». І хотілося б сказати, що Terre des hommes він з дві тисячі п'ятнадцятого року вже займається цією діяльністю на сході України.
Угу.
І зараз він перейшов на захід України і впроваджує саме цей проєкт ще в декілька област, да, обласних центрів.
Обласних центрів, так?
Це Чернівці, Івано-Франківськ, Ужгород, ну, Хмельницька область потрапила,
Ужгород.
А й, мабуть, Тернопільщина чи ні?
Тернопільщина. І ще були з Запоріжжя.
Тернопіль.
Ага.
Навіть так.
Так, навіть так. І це, це пілотний проєкт на Західній Україні, але ми сподіваємося на дальшу їх підтримку і впровадження, і допомогу діткам в Хмельницькій області і на Західній Україні психологічну підтримку надавати. І саме їх діяльність, вона спрямована, щоб співпрацювати з школами.
Угу.
Це дуже, дуже зручно і дуже приємно, що є фахівці в школах, які, які хочуть цим займатися і хочуть впроваджувати такі проєкти.
Ну, власне, ваш тренінг, він був орієнтований саме на педагогів, так?
Так, саме на педагогів. До нашої цільової аудиторії цього тренінгу війшли педагоги, соціальні робітники, психологи та вчителя фізкультури. Були присутні на нашому тренінгу. Чому вчителя фізкультури? Тому що це рухливі ігри, і якщо ми знаємо, що в маленьких містечках Хмельниччини не завжди широкий штат працівників, наприклад, немає психолога або немає соціального працівника, педагога, то ми залучаємо тоді вчителів фізкультури.
Угу.
Ось таким чином, якби, щоб всі школи, які потребують цьому.
Угу.
А також Terre des hommes, він робив відбір шкіл там, де більшість сконцентрована В П О. В П О і сім'ї, і дітей з сімей військовослужбовців. Але він надає підтримку всім дітям, незалежно до переселенці це чи діти. А, а якщо дитина вона потребує психологічної підтримки, вони завжди відкриті надавати цю допомогу.
Угу. Розкажіть, будь ласка, трішки детальніше про сам тренінг, тому що така цікава назва, зразу розумієш, що в ньому багато чого поєднується, так? І рух, і ігри, і що в комплексі дає ось, ось ця діяльність така, коли поєднуються різні речі.
Ну, ми перш за все, коли ну, тут проводили цю програму, ми з'їздили в Івано-Франківськ, пройшли там навчання з моєю колегою. Е, і знаєте, нам більш за, всі, за всіх у нас такі є посібнички. Ми роздавали ці посібнички і тут нашим колегам, е, які приїхали на тренінг. І там є такий один із методів, е, називається навчання з досвіду.
Угу.
І вони використовують таке, такий вислів китайський, це китайська мудрість. Скажи мені, і я забуду, покажи мені, і, можливо, я запам'ятаю, залучи мене, і я зрозумію. Ми будуємо заняття, яке будемо, ну, наприклад, яке будемо проводити за трьома напрямками. Це перший практичний досвід. Наприклад, ти приходиш до дітей, да? Ти береш якусь тему, ну, візьмемо на згуртовність, щоб діти були дружніми. Береш цю тему, ти їм розповідаєш, і щоб вони краще запам'ятали, ти застосовуєш ігри.
Угу.
Ігри ти можеш застосовувати, які ти хочеш, але які перекликаються з цією тематикою. Наприклад, в нашому посібничку, який нам предоставив Terre des hommes, там є класичні ігри, вони використовуються в багатьох країнах. Ну, тут взяли Албанія, Румунія і Молдова.
Там, ну, вони перекликаються з нашими українськими іграми, але ти їх модернізуєш вже під своїх дітей і даєш якісь, ну, їм вказівки. Ти е, виступаєш не як аніматор, виступаєш як фасилітатор.
Угу.
Бо бачать багато реквізиту і думають, що ти як прийшов аніматор просто, погра... да, просто погратися.
Розважати їх, так?
Але ти виступаєш як фасилітатор, ти розказуєш, ну, даєш чіткий напрямок, що треба зробити. Діти повторюють, ти не приймаєш участь як аніматор в цих іграх. Ти дивишся, як вони тебе зрозуміли, чи дійшли вони вже до того, що ти хотів від них, наприклад, ну, щоб вони були дружними, дружніми, згуртувалися. Якщо вони чогось не зрозуміли, ти все це зупиняєш або вони дограли, ти з ними ж проводиш бесіду, що було не так, що у вас вийшло, це виясняєш, і потім даєш їм ще третій, ну, третій етап, це ти повторюєш. І можна це повторювати дуже довго, наприклад, ускладнювати, або якщо, ну, бувають різні категорії дітей, хтось зрозумів, хтось не зрозумів, але ти добиваєшся результату, який ти поставив собі на початку.
Угу.
Якщо за сорок п'ять хвилин ти розумієш, що діти ще не почали дружити, вони не почали бути однією командою, якщо ти брав на згуртовність, то ти приходиш з таким уроком наступний раз, ти просто береш щось інше і застосовуєш ті ж самі методи.
Угу. Угу.
І так можна працювати над любими навичками. Ти можеш виявляти, що в дітей виходить не так, щоб їм допомогти в цьому зростати. Наприклад, якщо, ну, є такі діти, які пережили насильство, але вони не можуть про це тобі сказати, от напряму прийти, і ти не можеш запитати в них напряму.
Угу.
Але за допомогою ігор, тут є навіть в посібнику, як це можна, ну, підійти, який підход підібрати, щоб дитина вона могла розкритися і розказати сама про це. Також дуже важливо, щоб не одна дитина не залишалась без уваги. Якщо дитина не хоче бути, ну, наприклад, гратись зараз, вона являється складним учасником. У нас навіть є така гра «Складний учасник». Це ми пропрацьовували, ну, з людьми, з нами пропрацьовували спочатку, потім ми на тренінгу пропрацьовували. Е, якщо ти бачиш таких дітей, нас, ми працюємо в парі, ми не приходимо по одному, а в парі. То один фасилітатор продовжує з групою дітей працювати, а інший фасилітатор залучає цю дитину, він відводить її в сторону, але не каже так, посиди тихенько, зараз ми сорок п'ять хвилин проведемо і потім підеш.
Угу.
Ні, він починає з нею розмовляти, починає окремо грати, і не одна дитина не, ну, не залишається без уваги.
Угу.
Ну,
Це все, я так розумію, ви пояснювали педагогам на тренінгу, так?
так, так, так.
І передавали їм ці такі практичні навики. Який відгук від них чули? Чи готові вони далі це впроваджувати в життя?
Вони були дуже задоволені, гралися як діти. Я спочатку там навіть були такі ігри. Я кажу своїй колегі, кажу, вони, напевно, не будуть грати. А потім вона ходила так з те-, з телефоном знімала. Ну, ми брали дозвіл, що ми будемо знімати.
Угу.
Вони так грали. Я така, і вони потім сам, самі залишили відгуки. У нас є в Фейсбуці на сторінці і в Інстаграмі на сторінці є відео, де вони, е, діляться своїми враженнями. Вони залишились дуже задоволені, задоволені і, е, кажуть, що ми дуже раді, що змогли поділитися своїм досвідом, який вже набули, бо там були і старші люди, і молодші. І кажуть, і ми що, ну, взяли те, що, наприклад, нам не вистачало.
Угу.
І ми, кажуть, залюбки будемо це впроваджувати. А ще, ну, Terre des hommes, він надає реквізит, гарний реквізит, з яким можна працювати. Не просто там на словах, ну, поговорили і забули, а ще ти маєш щось, з чим ти можеш прийти і проводити це.
А яка кількість педагогів взяла участь у цьому тренінгу? І чи є можливість ще проводити такі тренінги? Тому що педагогів вже ж у нас в області дуже багато.
Угу. А, ну, ми спочатку, перед тим, як зробити цей тренінг, ми провели моніторинг. Ми е, провели моніторинг серед, е, обрали дванадцять, там, дванадцять чи тринадцять шкіл, ми, ми об'їздили. Е, я хочу зазначити, що на Хмельницьку область дві громадських організації впроваджують цей проєкт. Тому ми між собою домовилися, хто на якій, в якому місті буде проводити ці тренінги.
Угу.
Ми взяли більш там, де Шепетівка, Славута, більш від північ, так.
Північ. Угу.
І Староконстантинів, і також до нашого переліку Баламутівка. Ми не змогли її обійти, бо там реально є діти, які реально потребують психологічної допомоги. І моніторинг проводився, ми провели моніторинг, але анкету, яку заповнювали, все це відправляли, відправляли прямо на Terre des hommes. І Terre des hommes обирав вже, з ким ми будемо працювати.
Угу. Угу.
Головним критерієм було те, що, по-перше, щоб в школах було бомбосховище. На жаль, не всіх в школах є бомбосховище, і, на жаль, що багато дітей вони займаються дистанційно. І це дуже прикро, але на те, що маємо, то маємо. Є, дякуємо, що є такі школи, які приймають з інших шкіл до себе діточок, і вони працюють в декілька змін. Тому вже потім, коли вже завершився моніторинг, ми обрали десять людей, але п'ять шкіл. З п'яти, з п'яти шкіл було по два фахівця.
Угу.
Бо вони повинні потім працювати в парі.
Так, так. А, ось, і, і Потім вже після відбору ми розійшли листи по школах і запросили їх на тренінг.
Угу.
Ось.
Ну, перспектива, що можна буде ще долучати школи, будемо сподіватися, що буде.
Я думаю, так, тому що, як я вже казала, це був пілотний проєкт.
Угу.
Якщо після проєкту ми вже зробимо аналіз, проведемо так, і ми вважаємо, ми <laughs> сподіваємося, так краще сказати, сподіваємося на подальшу співпрацю. І там вже буде, буде задіяно багато шкіл Хмельницької області, і там планується, так відкрию, трішки планується вже мобільні бригади психологів працювати в школах.
Угу. Угу.
Це вже буде інший проєкт, але зараз поки
Поки концентруємося на, на тому, що
на
Так,
діє, так?
цьому, на, на тому, що діє, так, він буде діяти ще січень, до десятого лютого нам треба звітуватися,
бо да, цього поки що проєкту.
Угу.
і потім вже будемо бачити, як ми будемо надалі співпрацювати.
Угу. Які нові виклики через повномасштабну війну виникли у роботі з дітками? От як зараз потрібно спілкуватися з маленькими українцями, на що звертати увагу?
Ну, як, я, я можу відповісти на це питання. Ми працюємо якраз із психологами, ми обговорювали цей момент, і всі кажуть, що маленькі українці, вони зараз потребують найбільше уваги з боку дорослих і з боку мами та тата.
Угу.
Якщо в родині мама і тата, вони більш схвильовані, агресивні, то дитина, навіть підліток, вони копіюють і вони стають такими ж, вони стають агресивнішими, вони стають замкнутішими, вони стають більш психологічно неврівноваженими. І тут треба вже працювати не тільки з дитиною, тут треба працювати і з батьками. І також наші дітки, вони потребують особливої уваги від вчителів, від педагогів. І психологи, ну, шкільні психологи, вони зазначають, що дітям, дітям дуже складно і вчитися зараз, і дуже складно перебувати в тому середовищі, яке зараз у нас склалося в Україні.
Угу.
Ця стресова ситуація. І тому я вважаю, що ця методика рух, рух, ігри, спорт від Terre des hommes, вона допоможе якось розкріпостити цих діток. Вони, якщо дорослі, вони попали в цю атмосферу <laughs> радості. Я думаю, що і дітки, вони, коли заглибляться в цю атмосферу, будуть пропрацьовувати свої якісь страхи, тривожність, а вони будуть виходити з цього, з цього стану і також Я в- думаю, що в подальшому, може, ми пропишемо такий проєкт, щоб працювати із батьками, щоб залучати сім'ї в школах, сім'ї, щоб вони об'єднувалися і вони співпрацювали разом.
Угу.
І тоді ми зможемо надати їм і підтримку, і ми зможемо збудувати сильне суспільство, бо суспільство сильне – це сильна сім'я.
Угу.
Бо реально, от, ну, в мене така ж ситуація, так, я, у мене чоловік в полоні, але е, з боку психологів, ну, наприклад, в мене чоловік дев'ять місяців, дитина пішла тільки в школу, але психологи не проводять ніякої допомоги, тому це треба впроваджувати. Ну, він потребує, він мовчить, але ж він потребує.
Угу. Але ви бачите все одно так іншу поведінку.
Так, я бачу, що він потребує, але це не проводиться в школах.
Угу.
Ну, може, не всіх, я не можу відповідати за всі, але це потрібно для них, для таких дітей. Ті, хто приїхав зі Сходу, ті, хто зараз батьки на фронті, бо в мене теж є знайомі, які в них тато на фронті, але вони потребують. Вони почали по-іншому себе поводити, діти зовсім.
Угу.
І це причина не тому, що мама якось себе там неправильно веде, і їм не вистачає тата.
Угу.
Тому треба таку, ну, таке впроваджувати в школах.
Угу. Власне, цільова аудиторія вашої громадської організації – це діти чи це сім'ї? От на що ви ще концентруєте увагу?
А взагалі, ми коли відкривалися, ми зазначили в нашому статуті, так і прописано, це в першу, <clears throat> ну, це, це в першу чергу це вимушено переміщені особи, діти сімей військовослужбовців, військовослужбовців і взагалі сім'ї військовослужбовців, жінки, які потрапили в, ну, в насильницькі ситуації в сім'ї, і взагалі всі, хто, потім вже всі, хто потребує цієї психологічної підтримки.
В першу чергу це... Угу. Угу.
Я скажу, це поклик мого серця, бо я хочу, це моє бажання, щоб кожна людина вона стала душевно цілісною, щоб вона відчула радість в житті. І я вважаю, що ця ситуація в Україні, ми вистоїмо, ми будемо міцними і ми збудуємо сильне, душевно здорове <laughs> суспільство. Ось.
Я вам щиро дякую. Наш ефірний час добіг кінця. Так, трішки ви про свої плани озвучили. Будемо вже далі по ходу їх реалізації знову зустрічатися і спілкуватися.
Да, дякую.
Дякую, що завітали в гості, і дякую за вашу роботу.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо.
Нашим глядачам щиро дякую за увагу. Ви дивилися програму «Віч-на-віч». Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей.